Дорога церква села Озеро, мир вам. Перший раз у вашому будинку молитви. Знаєте, брати зачитують слово, а я спостерігаю за залом, дивлюся, чи, чи готові ви ще слухати, чи вже трошки заколихуємо вас. Але бачу, що ви готові слухати. Тому ми продовжимо. Дуже гарно сьогодні така цікава тема йде, якщо слідкувати за словами, які говоряться з цього місця. Брат Олександр говорив, така основна думка, який фокус сьогодні наш? Який в нас сьогодні фокус? Чи ми дивимося на благословені землі, чи ми дивимося на Господа, який благословляє землі? Чи ми дивимося на багатство цього світу, чи ми уповаємо на Бога і прикладаємо зусилля, і Бог нам дає, що нам потрібно? Дуже гарна така думка. І брат Ярослав свідченням свого життя показав, що не потрібно зупинятися на досягнутому. Не потрібно зупинятися на досягнутому. В кожного з нас є свої таланти, в кожного з нас є щось, що дав нам Господь. Але чи знайшли ми це в собі, те, що дав нам Господь? Чи ми його розкрили? І чи ми використовуємо його? Ось тут такі запитання. Тема слова, яке я хочу сьогодні, про яке я хочу поговорити сьогодні в вашій церкві, називається, має назву таку: «Справедливість чи милосердя». Ми живемо в непростий час, але якщо аналізувати покоління, історію, то весь час, який був до цього, він був непростий. Правда? І кожне покоління казало, що ми живемо в непростий час. І сьогодні, сьогодення наше нам дозволяє, є можливість спостерігати не тільки за ситуацією, яка робиться в селі, в районі, в області, а в світі. І ми дуже багато бачимо несправедливості в соціальних мережах, десь по дорозі і тому подібне. І знаєте, мене е, дуже часто порою дух мій бурлить. Коли ти бачиш несправедливість, хочеться справедливості, правда? А в цьому світі стільки несправедливості, стільки багато всього недоброго. А як хочеться справедливості? Як хочеться, щоб було от по-правильному, так, як потрібно в наших очах.
Як хочеться справедливості. Я хочу для прикладу зачитати одну історію з Слова Божого. Це історія Старого Заповіту. В Біблії дуже багато є історій, таких хороших інтерпретацій, які ми можемо брати на сьогодення і використовувати їх. І одна з цих історій – історія про Йосипа. Ми дуже добре її знаємо, правда? Не раз читали, можливо, навіть на пам'ять можемо пересказати. Але нагадуванням будемо. Буду читати уривками. Одного разу, далекі-далекі часи, в одній землі жив хороший господар. Він був благословенним чоловіком. Він мав достаток, він мав велику родину і велику сім'ю. І в того господаря були діти, в нього було багато дітей. Він їх любив усіх. Але одну дитину з цих дітей він любив трішки більше. Про це нам говорить Слово Боже. Чому? Можливо, тому що ця дитина була від коханої його дружини. Можливо, тому що ця дитина слухала батька, вона була постійно біля батька, вона слухала все, що говорив їй тато. І діти, інші діти, в них зародилося почуття до цієї дитини, до сина, до брата. Заздрість. А заздрість породжує дуже багато різних інших почуттів. І тридцять сьомий розділ Буття з дванадцятого віршу і нижче читаємо такі слова. Якось його брати пішли пасти отару свого батька в околиці Сихема. Через деякий час Ізраїль сказав Йосифові: «Хіба не в Сихемі пасуть твої брати? Я хочу послати тебе до них». Той відповів йому: «Ось я». Батько сказав йому: «Піди, подивися, чи здорові твої брати, в якому стані вівці, принеси мені відповідь». Тож послав його з Хевронської долини, і той пішов до Сихема. Коли він блукав у пошуках по долині, натрапив на нього якийсь чоловік. Той чоловік запитав його: «Що шукаєш?» Йосиф відповів: «Шукаю своїх братів, чи не підкажеш мені, де вони пасуть?» Той чоловік відповів: «Вони звідси відійшли, але я чув, як вони говорили: ходімо в Дотан». Тож пішов Йосиф слідом за своїми братами і знайшов їх у Дотані. Ті побачили його здалека, і перш ніж Йосип наблизився до них, вони в пориві гніву змовилися його вбити.
Брати говорили між собою: он іде той сновида. Тому тепер підемо, вб'ємо його і вкинемо в якусь яму і скажемо, хижий звір загриз його, тоді побачимо, що буде з його снами. Але Рувим, почувши це, визволив його з їхніх рук і сказав: не губімо життя, не проливайте крові, вкиньте його он в ту яму в пустелі, та рук на нього не накладайте. Це говорив їм Рувим з наміром врятувати його з їхніх рук і повернути батькові. Тож, коли Йосип підійшов до своїх братів, вони зірвали з нього барвистий одяг, який був на ньому, схопили його й укинули до ями. Це був порожній колодязь, в якому не було води. Самі ж сіли їсти хліб. У цей час, підвівши свої очі, вони побачили караван ізмаїльців, що рухався з Гілеаду. Їхні верблюди були нав'ючені різними пахощами, бальзамом і мирою. Вони, йдучи, прямували до Єгипту. Юда запропонував своїм братам: яка користь від того, що ми вб'ємо нашого брата і скриємо його кров? Давайте продамо його ізмаїльцям, а наші руки хай не будуть на ньому, адже він наш брат, наше тіло. І брати послухали його. Юда такий підприємець. Да? Знайшов, як можна заробити грошей. Коли ж поряд проходили люди, мідіянські купці, брати, витягли Йосифа з ями і продали його ізмаїльцям за двадцять срібняків. Ті ж повезли Йосипа в Єгипет. Трішки пропускаю. тридцять шостий вірш. У Єгипті мідіанці продали Йосифа Потіфарові, євнухові фараона, начальникові охорони. Ось такий один період життя молодого хлопця. Взявши їжу для своїх братів, він йшов не впусту, він йшов з повними руками, я впевнений, напевно, він щось ніс, багато чого, адже братів було багато. І він шукав своїх братів, тому що тато йому повелів. Він шукав, щоб їх накормити. Він шукав, щоб поділитися з ними, дізнатися вістку, щоб вони поділилися з ним, як з братом. Як у них справи? Чи все добре? Чи вівці в порядку? Чи нема ніяких хижих звірів? Не було їх в Сихемі, він пішов до Дотан. І що зустрів цей молодий хлопець? Від своїх рідних, від людей, з якими він ріс. Він зустрів, я думаю, тут не пише, чи вони його били, але пише, що вони зірвали з нього одяг. Вони зірвали з нього одяг і кинули у яму. Не пише, чи Йосип просив, щоб вони його помилували, щоб вони цього не робили, але я своїм людським розумом думаю, що так, він просив.
Він них просив. Я думаю, що так. Чому? Я, можливо, він задавав їм запитання, для чого ви це робите? Я ж вам приніс поїсти. Я хочу, щоб ви підкріпилися. Але в братів був інший намір. Вони настільки ненавиділи свого брата, що вони готові були його вбити. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, чи буває так між нами? Чи буває так, що якась заздрість породжує гнів? І порою десь ось там в серці зароджується щось недобре на сестру чи на брата. Замість того, щоб побажати хорошого, молитися і підтримувати, ми готові здерти одяг і кинути в колодязь. І будучи там в колодязі, я думаю, що Йосип плакав, що він благав. Але брати сіли обідати. Далі життя і історія Йосифа, вона знайома нам. Він був в домі Потіфара, і написано, що Господь був з ним. Господь був з ним. Господь вибрав Йосипа. І якби знову новий період життя. Молодий хлопець, красивий, талановитий, є старшим відповідальним в домі. Потіфар бачить, що до чого не візьметься Йосип, все вдається. Ну, прибуток росте, дім процвітає. Просто золото. Тішиться чоловік. Але знову один момент. Один момент. І випробування для нього, для Йосипа. І знаєте, Йосип втікає від гріха. І якби з нашої точки зору людської, Боже, він же ж втік від гріха. Він же зберіг себе. Чому він опинився в в'язниці? Правда? Якщо ми не знаємо, давайте так, якщо ми не, не знаємо фініш цієї історії, так припустити цей момент. Я на місці Йосипа. Боже, я ж втік від гріха. Я ж, я ж праведний перед тобою. Чому ти мене кинув до в'язниці? Чому ти мене кинув до в'язниці, Боже?
Напевне, будучи на місці Йосипа, я би задавав це запитання. Але чи задавав їх Йосип, ми не знаємо. Але ми знаємо, що у в'язниці Господь був з Йосипом. І у в'язниці Господь був з Йосипом. І начальник в'язниці довірив керувати цією в'язницею Йосипові, і Господь благословляв. Пройшов не рік, не два, пройшли роки, коли цей молодий хлопець, ставши вже чоловіком, зустрівся з фараоном. Коли Господь відкрив через нього фараонові сни, і він став, як потім він буде говорити своїм братам, батьком для фараона, радником для нього. Він став царем, майже царем в єгипетській землі. І сорок п'ятий розділ з першого вірша до восьмого. Цей розділ розказує про те, про той момент, коли Йосип, будучи керівником Єгипту, стояв і поруч напроти нього стояли ті люди, які його зрадили. Ті люди, які здерли з нього одяг. Ті люди, які, з якими він ріс змалку, які продали його, як раба. Вони стояли напроти нього, чекаючи допомоги від нього. Далі Йосип не міг вже стримуватись при всіх, що стояли перед ним, і закричав: «Вийдіть від мене усі, крім них». Тож, коли Йосип відкрився своїм братам, біля нього не було більше нікого. І заридав він так, що почули єгиптяни, почув увесь дім фараона. Йосип заволав до своїх братів: «Я Йосип! Чи живий ще мій батько?» Його брати перед ним оторопіли і не могли йому нічого відповісти. Та Йосип заговорив знову до своїх братів: «Підійдіть же до мене». І коли вони наблизилися, він продовжив: «Я ваш брат Йосип, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстоким те, що ви мене сюди продали. Це заради збереження вашого життя Бог послав мене перед вами. Нині лише другий рік голоду на землі. Залишилося ще п'ять років, коли не буде ні оранки, ні жнив. Тож послав мене Бог перед вами, щоб залишився наш останок на землі, зберегти ваше життя завдяки великому спасінню. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог. Це Він зробив мене, наче батьком фараонові, управителем над усім його домом та володарем усієї єгипетської землі.
В момент, коли перед ним стояли люди, які його зрадили, які його продали, в цей момент Йосип міг бути справедливим. Він міг одним приказом лишити їх голови. Чи було б це справедливо по відношенню до братів, дорогі брати і сестри? Але він цього не зробив. В цей момент він проявив милосердя. Але в другому вірші вказується і показує, наскільки тяжко йому було його проявити. Як він його відпустив, цю біду, яка копилася на своїх рідних з року в рік. І заридав він так, що почули єгиптяни, почув увесь дім фараона. Це був великий вопль, вопль прощення. Він проявив милосердя. І знаєте, ця історія по-новому знову відкрилася для мене особисто. Адже, стремившись справедливості, ми дуже часто забуваємо про милосердя, яке ми можемо проявляти. Я хочу зачитати вірш. Бог казав, що вся помста належить йому. Тож віддати свій гнів в його руки. Але ми би хотіли, щоб вже за вину хтось проходив страждання і муки. Може, друг чи начальник, чи наш сусід десь нахабно говорить, махлює, і за це покарати так сильно кортить. Нас душа його мало хвилює. Справедливості хочем для когось завжди, а для себе її ми б хотіли, щоб за наші провини, слова і гріхи Бог карав нас уже і справедливо. Розгорнув на екрані все наше життя, показав би нам нас, як у фільмі, де не тільки лиш щоки, а навіть душа засоромиться, почервоніє.
А каміння у когось летить з наших рук. Стоїмо, як оті фарисеї, і чекаємо, коли ж справедливо Ісус слово грішник людині приклеїть. А Ісус все мовчить, бо Він бачить єство. Він читає в очах покаяння. Якщо в тебе ніколи провин не було, тоді першим у нього кинь камінь. Та проблема у тому, що це наш секрет. Ми ховаємо вчинки безбожні, хоч по горло застрягли в болоті проблем, та когось засудити готові. Я сам дуже часто дивуюсь Христу, як Він нас ще не стер з лиця світу, що ми ідолам служимо, а не лиш Йому, і не хочемо Боже любити. Те, що в Біблії пише, то це просто так. Навіть ангелів люди лякались. Бо таке було сяйво, присутність свята, що в людській голові би не вклалась. Але ми замахнулись створити Творця, прописали йому свої риси і, не бачивши того святого лиця, до картини приходимо молитись. Хіба Бог свою заповідь вже поміняв? Якщо, може, я щось пропустив, він до нього одного молитись сказав, бо від нього походить вся сила. Ну чому ми живемо так, як ніби не вмрем, а вмираємо, як ніби не жили? Я так хочу зустрітись зі своїм Отцем, де мій дім, де я буду щасливий. Я насправді дивуюсь терпінню Христа. І, напевне б, усім, хто не вірить, показав би духовну частину життя, щоб вони вже нарешті прозріли. Щоб разок на секунду побачили світ, де диявольські слуги панують, пропонуючи душам спокусу і гріх. Бо тоді люди Бога не чують. Але я не Христос. І, на жаль, не святий, на хресті Він вмирав у смиренні і любив навіть тих, хто його убивав. Жаль, немає такого у мені. Я не знаю, що далі, яким буде шлях, що готує Господь на майбутнє. Просто хочу, щоб кожна у світі душа розуміла, кому вона служить. Я не зміню цю землю, і гріх лиш росте. Знову будуть убивства і жертви, бо диявол ненавидить Боже й святе і доводить людину до смерті. Боже, дай не, погі... не погаснути в тіні злоби, не піти за покладені межі. І до вічного дому дай сили дійти. Я творіння від Тебе залежне.
Скільки небом відміряно часу життя, я не знаю. Живу і радію. І кричав би всім людям: тримайтесь Христа! Це є перша й остання надія. Амінь.